Отут знаходяться наші леви, врятовані з Київщини.
Ще кілька тижнів тому ці хижаки були на межі смерті з пролежнями, обмороженнями та ожирінням.
Вони знаходились в невеличкому вольєрі на бетонній підлозі, навіть без соломи, без нічого.
Власники левів самі подзвонили до Центру порятунку диких тварин і попросили забрати їх. Наталія Попова відмовити не змогла, бо від дві тисячі вісімнадцятого року стала янголом-охоронцем для звірів, які потрапили в біду. А з початком повномасштабного вторгнення разом з ю а Animals рятує тварин від війни.
В цю війну мені прийшлося освоїти ще й таку професію, як анестезія і так далі. Виїжджаємо в гарячі точки, цих тварин знаходять воєнні, і вони вже невідомо, скільки там без їжі, без води. Ну, коли, коли йде або деокупація, або ще щось, що власники повиїжджали, а тварин просто кинули на призволяще.
Окрім цих двох хижаків, у центрі зараз іще тридцять чотири диких тварини – леви, тигри, леопард, єноти та лисиці. Утім, довго тут звірів намагаються не тримати, прилаштовують до європейських заповідників та притулків або ж випускають на волю.
Ми скоріше працюємо як швидка допомога. Тобто ми їх рятуємо, надаємо допомогу, а потім шукаємо місця, ну, для прилаштування.
Один зі старожилів тут козел Мустафа з Харківщини. У притулку він вже півроку.
А цього козла не можу ніде передати, тому що боюсь, що його з'їдять.
Він слухняний і просто обожнює, коли його чухають.
Мосічкін мой, Мустафатик, красавчик, ти моя дитинка.
Про покинутих або поранених звірів здебільшого сповіщають військові, які потім і допомагають їх рятувати. Ось так під обстрілом з-під Бахмута вивозили ведмедя.
А він на ногах взагалі не стоїть, невідомо скільки без їжі, без води. І я його навіть боялася анестезувати. Ну, уявляєте собі, такий ризик приїхати сюди, стільки воєнних задіяно, вони ризикують життям, ми ризикуємо життям, щоб анестезією його вбити. Ну, уявляєте, який в мене був стрес? У мене і руки затрусилися.
Врятованих Наталією тварин уже близько шестисот, більшість із них успішно прилаштували. Утримання звірів коштує мільйон гривень лише на один місяць. Це витрати на їжу, опалення та електрику. І хоч ю а Animals на постійній основі допомагає центру Наталії, без пожертв небайдужих не обійтись. Допомогти дуже просто, переказати гроші можна на сайті центру або ж на сторінці ю а Animals. Аліна Люшина, Андрій Гегеля, телеканал Київ.